Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. У цьому відео буде переказ третього сезону серіалу "Ти" та містить спойлери. Приємного перегляду! Джо та Лав одружуються, у них народжується хлопчик, якого називають Генрі Форті Квін.
Me, a boy, and his mom, who is usually great, but occasionally murders people with her bare hands.
Пару поглинає рутина по догляду за дитиною. І хоча Джо важко це вдається, він відчуває потребу захищати сина, але його бентежить, що між ними немає зв'язку. Він знаходить спокій у відновленні книг, прибуток з яких продовжує надсилати Еллі. А щоб якось урізноманітнити життя, він інколи стежить за сусідкою Наталі, яка стала новим об'єктом його одержимості. Одного дня вона відвідує бібліотеку, якою Джо залишається дуже враженим. Жінка його помічає і тому відкладає для нього книгу. Лав в цей час вирішила відвідати спортзал, де знайомиться з місцевою блогеркою та її друзями, з якими їй не до вподоби спілкуватись. Пізніше вона залицяється до Джо та натякає на секс, але він не налаштований, тому Лав ображається та їде з Генрі до матері. Несподівано Джо дзвонить Наталі та запрошує в гості. Вони гарно спілкуються та обидва жаліються на шлюб. Хлопець розуміє, що жінка також не байдужа до нього. Потім вона його цілує, але коли доходить до справи, то Джо розуміє, що він не може так вчинити, та йде додому, куди вже повернулась Лав. Джо розповідає лише, що був у сусідки, та вони пили вино, а потім вибачається перед дружиною та займається сексом з нею. Одного вечора подружжя йде на вечірку до Шері, обом там ніяково. Лав випадково підслуховує, як блогерка поливає брудом родину Квін, але її заспокоює Наталі, яка також прийшла на вечірку з чоловіком. Вони добре спілкуються, а коли Лав зізнається, що хотіла би мати власну пекарню, то сусідка каже, що у неї є відповідне місце, оскільки вона рієлтор. А потім вона запрошує подружжя в гості, кажучи, що прикро, що досі жоден з них не був у них дома. По дорозі додому Лав починає з'ясовувати відносини. Вона вважає поведінку Джо після зустрічі з Наталі не випадковою та підозрює у зраді. Джо пояснює, що все не так, і він намагається бути хорошим чоловіком та батьком. Врешті-решт подружжя приходить до згоди, але наступного дня Лав випадково знаходить нову коробку Джо з речами сусідки. Вона запрошує її на зустріч, щоб та показала місце для пекарні. Лав задоволена нерухомістю, а потім у підвалі бачить сокиру.
I think we need to go to couples therapy.
Джо у ярості, коли бачить тіло Наталі. Лав розповідає про коробку, але він не вважає це за виправдання. Він намагається розробити план, як позбутися тіла сусідки. Він одягається, як вона, та їде на її машині до лісу, де ховає тіло. Подружжя все ж таки дійсно відвідує психотерапевта, і хоча Джо ставиться скептично до цієї ідеї, на подив лікарка часто стає на його сторону. Лав розповідає, як з нею фліртував підліток біля магазину, і їй це сподобалось, бо вона не отримує уваги від чоловіка. Загалом пара отримує певні поради та вчиться спілкуватись між собою. Джо знову відвідує бібліотеку та заводить дружбу з Мерієн, щоб мати доступ до рідкісних книг. Одну з них він краде та ремонтує для продажу, а іншу відновлює та повертає. Мерієн вражена і тому пропонує Джо роботу. Подружжя відвідує дитяче свято, на яке Лав приносить кекси, сподіваючись, що Шері та її друзі їх оцінять, але вони навіть відмовляються їх скуштувати. Але пізніше це роблять діти. Шері у ярості, але Керрі каже Джо, що все гаразд, адже на дітях, як і на всіх в цьому місті, кільця Меттью, чоловіка Наталі, які показують кількість цукру та мають GPS. Тому після цієї новини подружжя одразу їде до лісу, щоб викопати тіло Наталі, зняти кільце та покласти його в інше місце. Джо пропонує перепоховати тіло на будівництві, адже там скоро будуть заливати фундамент. Лав вирішує з'ясувати відносини, і вони починають сваритися.
But I have worked hard to be better, and I am not that person anymore. But now, I will be burying bodies until I'm 70 years old. Because if I'm not 100% into you all of the time, you will keep killing people.
If I'm not enough for you, you'll kill me.
Подружжя завуальовано ділиться проблемами з психотерапевтом, щиро висловлюють свої почуття та приходять до висновку, що їм потрібно бути командою. І з часом у них це дійсно виходить. Вони дають обіцянку більше нікого не вбивати, а натомість влаштувати безпечне місце на всякий випадок. Так у підвалі пекарні Лав з'являється клітка Джо. І хоча між парою все гаразд, кожен з них все одно таємно залишає запасний ключ усередині. Але подружжя переймається через Наталі, тому Лав вирішує віднести смачненьке її чоловіку та дуже дивується, коли двері відкриває Тео. Але Меттью не налаштований на сусідський візит, бо скоро до нього приїжджає поліція. Зникнення Наталі привертає багато уваги ЗМІ. Місцеві також не залишаються у стороні, і багато хто починає винити Меттью, бо той поводиться підозріло. Лав залишає Генрі з Доті, щоб піти до пекарні, а Джо влаштовується у бібліотеці та знайомиться з Данте. Вони також обговорюють зникнення Наталі. А потім Джо дзвонить поліція, щоб знову поставити кілька питань. І хоча він переконливо бреше, то все одно починає дуже нервувати.
Тео приходить до Лав та знову фліртує з нею, коли дівчині несподівано дзвонить матір, кажучи, що Генрі захворів. Подружжя дізнається, що син захворів на кір десь тиждень тому, а причиною цього може бути невакцинована інша дитина поруч. Лав вимушена подзвонити до всіх, з ким вони контактували, а Джо дуже переймається станом Генрі. Але потім пара починає тривожитись ще й через новини, бо Шері в інтерв'ю сказала, що востаннє Наталі була у пекарні Лав, і тому тепер всюди її ім'я. Вони вирішують все-таки підставити Меттью, аби відвести від себе підозру. Тому Джо повертається додому, щоб створити необхідні докази його провини, але почуває себе дуже погано. Він також захворів на кір. Джо починає марити та не розуміє, що робить. Врешті-решт він просинається у Меттью вдома, який знайшов його на подвір'ї. Вони гарно та відверто розмовляють. Джо стає шкода чоловіка, адже той проявляє турботу. Він вирішує не підставляти його та навіть дає пораду, як поводитися з пресою. На щастя, Генрі стає краще, та вони з Лав повертаються додому. Джо каже, що нічого не зробив, та на подив дружина його підтримує, тому вони разом спалюють шарф з кров'ю Наталі. Пізніше Меттью дійсно виступає з заявою, у якій дякує всім за допомогу та каже, що дуже сумує та чекає на дружину. А поліція в цей час знаходить її кільце. До пекарні Лав приходить Гіл, який співчуває, що Генрі важко хворів та навіть був госпіталізований, хоча його діти перехворіли значно легше.
We just don't believe in subjecting kids to toxic injections they don't need to fight things their bodies were created to fight. We don't judge people who do.
Лав мовчки віддає його замовлення, але потім все одно б'є по голові. Джо оцінює те, що Лав не вбила Гіла, а лише заперла у клітці. Коли чоловік приходить до тями, Джо намагається адекватно з ним розмовляти та пропонує забути, що Гіл наразив його сина на смертельну небезпеку, а Лав вдарила його по голові. Але чоловік все одно не розуміє своєї провини, хоча й каже, що нікому нічого не скаже, але Джо йому не вірить. Подружжя вирішує знайти на Гіла якусь інформацію, щоб використовувати її як важіль для мовчання. Лав звертається за допомогою до детектива. Вони дізнаються дещо про сина Гіла, і коли розповідають йому, то розуміють, що чоловік нічого не знав. І дружина приховала, що їхній син знову зґвалтував дівчину. Гіл відчуває свою провину, адже якби він діяв після першого разу, то це б не повторилось. Тому, коли вони йдуть, скоює самогубство. Подружжя не знає, що робити, та відчуває свою провину. Але Лав потрібно йти на пошуки Наталі разом з Тео. Тому вони швидко придумують новий план, як вбити двох зайців одразу.
У лісі Лав підкидує сокиру з відбитками пальців Гіла, а Джо переміщує тіло до його будинку та залишає передсмертного листа. Поліція знаходить зброю, коли Тео проводить час з Лав та цілує її, але вона відмовляє. Наступного дня дружина Гіла знаходить його тіло. Як подружжя й планувало, поліція все зв'язала між собою та звинуватила у вбивстві Наталі Гіла. Пройшло 6 місяців. Подружжя розповідає психотерапевтці, що в них все гаразд.
Is part of this financial? I know we talked about your mother buying the vineyard and leaving you feeling trapped.
No, business is good.
Love is being modest. The bakery is a huge success.
Але справи гаразд тільки у Лав, а Джо дуже нудьгує та нервує, що у нього з'являються почуття до Мерієн. І він як може себе стримує, бо не хоче, щоб історія повторилась. До міста повертається Тео, і Джо починає помічати, що вони з Лав дивно поводяться. Пізніше він знаходить рахунки з Уберу і відверто питає про це дружину. Вона відповідає, що інколи допомагає хлопцю, а потім зізнається про поцілунок та дуже дивується реакції чоловіка. Наступного дня Джо йде на полювання з Керрі та його друзями, які тільки й говорять, що під час таких подорожей вони розкриваються усередині. Джо дуже скептично до всього ставиться, але робить все, що від нього очікують. Пізніше він з Керрі опиняється наодинці, і той починає провокувати на бійку. Джо дає відсіч, та Керрі падає зі скелі, але Джо допомагає та приносить хлопця до табору. А коли Керрі приходить до тями, то дякує, що викликає у Джо багато емоцій, і він нарешті робить те, чого від нього очікували хлопці. В цей час Тео просить допомоги Лав. Вона приїжджає, вони гарно проводять час. Підліток знову до неї залицяється, та цього разу Лав не в змозі відмовити, та вони займаються сексом. Коли Джо повертається додому, він щиро вибачається перед Лав за свою реакцію. Між ними знову все добре. Але ввечері Джо проводить невеличку авантюру для приводу вийти з дому.
Carrie actually taught me an important lesson, love. I can't completely cage what's inside of me, or when it bursts out, it comes for blood. Better to feed it just enough to keep it in check. Keep it on a leash. Take it out for walks, but make sure it knows the rules. So now, I have you, Marianne.
Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, як важливо зараз підтримувати український контент. Тому, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк та поділись цим відео з друзями. Дякую! Джо продовжує слідкувати за Мерієн вже декілька днів, щоб зрозуміти, чим саме вона його зачепила, та відчуває провину перед Лав. Вона, у свою чергу, також, бо гадає, що може бути вагітна від Тео. Але на вікенді з матір'ю, з якою, до речі, дуже свариться, Лав розуміє, що не вагітна.
В цей час Джо стає свідком сварки Мерієн з її колишнім чоловіком та просить його піти, на що жінка дуже злиться. Але пізніше вона просить допомоги Джо, бо у бібліотеці багато книг постраждало від води. Вони відверто розмовляють про особисті проблеми. Мерієн розповідає, що втратила опіку над своєю донькою, бо у минулому була наркоманкою, та зараз намагається повернути права, хоча її колишній поводиться як покидьок та ставить палки у колеса. А потім вони з Джо пристрасно цілуються.
Oh shit. Love is gonna kill you.
Тео випадково бачить у кабінеті відчима, як той стежить за кожним мешканцем та будує якісь теорії змови. Його це дуже турбує, і він каже про це Лав. Пізніше вона розповідає про це чоловіку та пропонує скористатися почуттями хлопця, щоб дізнатися від нього більше. Джо погоджується, адже так його дружина буде зайнята та може не помітити його почуттів до Мерієн. Шері влаштовує благодійний бал у бібліотеці та просить Лав бути її кухарем. Вона погоджується, а потім зустрічається з Тео та відверто його благає дізнатися, що саме є у Меттью на подружжя. Мерієн каже, що не може зустрічатися з Джо, оскільки він одружений, хоча в неї теж є почуття до нього. Також дівчина турбується, що відносини з одруженим будуть не на користь для її поновлення прав над дитиною, та колишній обов'язково використає це проти. Тому Джо знову займається розв'язанням чужих проблем, а саме починає стежити за Райаном, щоб дізнатись про нього більше. Пізніше він купляє наркотичні речовини та підсипає до різних напоїв та їжі в будинку Райана, оскільки той також колишній наркоман, та робить все, щоб у того справи йшли гірше та не за графіком. Коли Джо повертається додому, то там на нього чекає Лав, яка гарно виглядає та бажає сексу, але у Джо нічого не виходить. Тому уранці, коли приходить Тео сказати, що нічого не дізнався, та робить комплімент Лав, вона на нього накидується та вони знову займаються сексом. А Джо, відчуваючи свою провину перед дружиною, пізніше робить їй приємні подарунки. Потім подружжя йде на вечірку до бібліотеки, де Лав знайомиться з Мерієн. Пізніше туди приходить і Райан. Джо очікував, що той не зможе стояти на ногах, але від Данте дізнається, що чоловік не припиняв приймати наркотики. В цей час до Лав поступає пропозиція від Шері підняти їхні стосунки на вищий рівень та натякає на секс у чотирьох. Але Лав не встигає дати відповідь, бо дізнається, що її матір без дозволу забрала Генрі у няні. Доті напивається, бо переживає розлучення. Вона бере онука з собою та спалює свій виноградник, бо його забрали. Звичайно, подружжя дуже на неї злиться. Лав свариться з матір'ю та не бажає більше її бачити. А Джо наступного ранку відвозить Доті на реабілітацію.
Несподівано вона йому каже, що гадає, що Лав вбила свого першого чоловіка. Лав розповідає, що у Конрадів відкритий шлюб і про пропозицію Шері. Джо скептично до цього ставиться, але розуміє, що, можливо, це його шанс бути з Мерієн. Вони продовжують обговорювати цю ідею, і хоча Джо взагалі не проти зруйнувати їх шлюб, він не хоче, щоб для Лав це було очевидно. Тому поводиться так, щоб дружина сама запропонувала секс з іншими людьми. Тому пізніше вона все ж таки запрошує Конрадів у гості. Вони намагаються налаштуватися, але Джо дзвонить схвильована Мерієн. Вона плаче та каже, що її колишній розіслав усім знайомим її інтимні фотографії. Джо хоче негайно поїхати до неї, але замість цього вимушений проводити час з Шері. Він не може налаштуватися і тому уявляє замість неї Мерієн. Але Лав це помічає. Вона перериває процес та питає Джо, кого він уявляв. Вони починають сперечатися. Жінка виходить із себе та голосно заявляє, що заради Джо вбила Наталі. Він затикає їй рота, і вони намагаються з'ясувати, чи чули це Конради, та ловлять їх на брехні. Між парами зав'язується бійка, і після тривалих сутичок Джо перемагає Керрі, а Лав вирубає Шері. Вони запирають Конрадів у клітці, а потім займаються пристрасним сексом, розуміючи, що їх збуджує насилля. В цей час Тео бачить у кабінеті відчима тотальне стеження за всіма мешканцями міста. Меттью ловить його на гарячому та розповідає, що йому не подобається Лав, адже та остання, хто бачив Наталі живою. Між ними зав'язується суперечка. Тео проти таких дій відчима, і тому той проганяє його з будинку. Наступного дня Джо підтримує Мерієн на засіданні, але потім виявляє, що Райан друг судді, а це означає, що жінка не поновить права на дитину. Джо прибирає будинок, щоб позбутися будь-яких слідів перебування Конрадів, та знаходить пістолет Керрі, який забирає. Також він турбується про Мерієн. Данте каже, що вона не вийшла на роботу, і тому Джо відправляється на її пошуки. Тео розповідає Лав все, що дізнався, намагається її заспокоїти та просить поїхати кудись разом. Вона обіцяє, що подумає. Мерієн каже, що вона програла суд і Райан везе доньку до іншого міста. Вона зломлена, але Джо закликає її боротись далі, а потім навіть каже, що збирається розлучитись. Вони їдуть до Мерієн та займаються сексом. Шері продовжує грати подругу для Лав, і хоча та її розкусила, розповідає про Меттью та його стеження за всіма. На подив Шері пропонує за допомогою її блогу викрити чоловіка.
Мерієн каже, що вдячна за все Джо, але вона вимушена поїхати з міста разом з донькою. Він вирішує, що єдиний вихід – це вбити Райана. Коли Джо повертається додому, Лав розповідає, що від імені Шері вже опублікувала пост про нелегальне стеження від Меттью, і тому він під натиском суспільства та своїх юристів видаляє всі дані. Але Тео встиг вкрасти флешку з відео про Лав. Шері намагається вплинути на Лав та звинувачує у всьому Джо, кажучи, що їх шлюб не міг бути ідеальним саме через нього. Лав це дуже бісить, і вона дає їм пістолет.
New rules. One of you takes this, shoots the other. I let whoever lives out. Are you insane?
Wait, what?
Well, if your marriage is so perfect, stay together. Die together.
Райан виявляє Джо, коли той стежить за ним. Між ними зав'язується суперечка, яка закінчується черговим вбивством. Тео передивляється записи, які вкрав, та виявляє, що з іншої камери видно Джо. Лав йому не відповідає, тоді хлопець їде до пекарні. В цей час Керрі вистрілює з пістолета у замок, але куля рикошетить та чіпляє вуха Шері. Вони починають сперечатись, але заходить Тео. Вони все розповідають та звинувачують Лав, але хлопець не вірить, що вона може бути причетна. Поки він шукає ключ, приїжджає Лав. Вона розуміє, що хлопець все знає, а Тео розповідає про відео, на якому Джо. Вона благає його поїхати та все забути. Він обіцяє, але вона йому не вірить, тому б'є по голові та хлопець падає зі сходів. Джо в цей час видаляє з себе сліди вбивства Райана та ховає брудний одяг. Лав повертається додому і зізнається, що напала на Тео. Джо каже, що розбереться з цим, і тоді Лав пропонує завести ще одну дитину. Він погоджується, але думає про те, що вже наступного дня збіжить з Генрі та Мерієн. Конради продовжують сперечатись, та Шері вистрілює у ногу Керрі, доки Джо розбирається з тілом Тео. Йому дзвонить Мерієн розповісти про смерть Райана. Він каже, що розлучається з Лав, і тоді вона пропонує поїхати разом, як Джо й мріяв. Він радіє, але помічає, що Тео живий.
Why did she do this? This is not your fault. She fooled me, too. Are you gonna kill me?
Натомість Джо вирішує відвести хлопця до лікарні, але щоб він не заговорив раніше потрібного часу, дещо йому вколює.
Лав знаходить брудний одяг Джо, а потім чує розмови про Райана та розуміє, що до чого. Джо збирається вже забрати Генрі, але Данте зі своїм партнером кажуть, що Лав його вже забрала. Тому Джо доводиться повернутися до дружини, яка влаштовує незвичайну вечерю. Лав розповідає, що все знає та дуже засмучена, що Джо її не кохає.
You got so upset killing objectively horrible people. And then I come to find out that you are happy to murder just for a different woman. Meanwhile, here I am doing it for you.
Джо також звинувачує дружину у зраді та чесно говорить, що їх шлюб нещасливий, та пропонує мирно розійтись заради Генрі, який якраз прокинувся, і тоді Лав йде до нього. Джо, користуючись моментом, забирає ножа зі стола. Лав повертається та зізнається у випадковому вбивстві свого колишнього, кажучи, що перевищила дозу отрути, але цього разу вона не повторила тієї помилки. Вона нанесла отруту на ніж, який тримав Джо, і тепер він паралізований. Меттью переживає де Тео та помічає, що Лав поїхала з дому. Він вирішує пробратися до будинку та знаходить Джо, який тепер навіть сказати нічого не може, але завдяки морганню розкриває місцезнаходження хлопця. Меттью уходить, кажучи, що цього разу не буде допомагати. Лав повертається, а пізніше приїжджає Мерієн, яка нічого не розуміє. Лав каже, що знає про зраду, і Джо не збирався з нею розлучатись. Жінці дуже шкода, вона просить вибачення, але Лав вже готується напасти, коли раптово заходить її донька. Вона вирішує не завдавати шкоди, але каже, що це Джо вбив Райана, та їм краще поїхати від нього якнайдалі. Джо все чув та засмучується, що Мерієн так легко повірила його дружині. Лав починає дуже злитися на Джо та звинувачує його в усьому, що сталося з ними в цьому місті. Вона розуміє, що проблема саме в ньому, та вже готується його вбити, коли раптом Джо щось вколює їй у ногу.
Did you really think that I wouldn't start to wonder what you were growing in the garden? So I Googled antidotes. A little voice in my head told me to take it.
Джо каже, що мав зупинити Лав, і вона помирає. В цей час Конради прийшли до згоди між собою, та Шері розуміє, що подружжя не довіряє один одному, і тому десь у клітці має бути захований ключ. Джо гадає, що йому робити далі. Він вирішує, що Генрі потрібно покинути, та залишає його у Данте. Потім він пише прощального листа, наче від Лав, у якому вона зізнається у всіх вбивствах та відрубає собі пальці на нозі.
I forced my husband to play along.
And when I realized he had grown to hate me, I killed him.
Він додає свої пальці у пиріг, ніби його готувала Лав, та збирає нову коробку з різними речами вбитих. Потім вмикає газ у будинку та підпалює весільний альбом. Таким чином Джо влаштував своє вбивство, у яке всі повірили. Через деякий проміжок часу Тео виходить з лікарні. Данте зі своїм партнером піклуються про Генрі. Конради вибрались тоді з клітки і тепер дають виступи зі своєю історією, а Джо відправляється до Парижу на розшуки Мерієн. На цьому закінчується третій сезон серіалу "Ти". Став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Також пиши у коментарях свої побажання. Якщо ти хочеш, щоб відео виходили частіше, ти можеш мене підтримати. Посилання в описі. Дякую за перегляд!